Доброго ранку.
Доброго ранку.
І на випадок, якщо не побачимося, добрий день, вечір і добраніч.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск. Там начебто магазин GameStop випадково запалив можливу дату виходу асасинів у Міражі. В принципі, як і пліткував Гендерсон, гра начебто має вийти в серпні.
Він бреше.
Мікрософти нагадують, що Xbox Games Showcase разом із Starfield Direct відбудеться в неділю одинадцятого червня о двадцятій нуль нуль. Чекаємо новин про Stalker, ну і звісно купи інших анонсів. Я ж у свою чергу спробую організувати ретрансляцію цього дійства, але якщо дійство затягнеться, новини зранку понеділка можна вже не чекати.
Ти що, очманів?
Valve заборонить розробникам додавати на сторінки ігор в крамниці купу трейлерів та скрінів.
А що?
Бо деякі ігророби зловживали тим і засмічували місце на серверах компанії. Відтепер можна буде додати лише чотири відео, кожне з яких має підпадати під категорію тизер, ігролад, сініматик або ж інтерв'ю з розробником.
А тепер подивіться мені в око і скажіть, вам усе ясно?
Творці гри Biomutant запевнили, що гра вийде на Nintendo Switch тридцятого листопада дві тисячі двадцять третього. А от Marvel's Midnight Suns взагалі не завітає на перемикач.
Бувайте, динозавре!
Проте порадує власників past-gen консолів пі ес чотири та Xbox One вже одинадцятого травня.
Так. Це правда.
Тепер ви можете заснувати свій культ українською. Саме так. Гру Cult of the Lamb було перекладено фанатами. Завантажити переклад можна за посиланням в описі.
Це фундаментальна річ.
Корейські ігророби продемонстрували трейлера своєї майбутньої ем ем о ер пі джі гри з відкритим світом під назвою Chrono Odyssey. Дати релізу поки немає, але відомо, що проєкт планують випустити на Xbox Series, PlayStation п'ять та П К.
Це ж очевидно.
Sony випустить окремо оновлену версію Спайдермена для пі ес п'ять. Повідомляється, що окрема версія та шляхи оновлення з'являться трохи пізніше цього місяцю, але не повідомляється коли.
А що ж так?
Якщо у вас уже є гра на пі ес чотири, ви зможете перейти на ремастер-версію ні, не безкоштовно, а за десять доларів. Окремо ж ця гра коштуватиме сорок дев'ять дев'яносто дев'ять вічно зелених.
Дуже сильно радію, що я за все це сміття заплатив лише двічі.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До п'ятниці.